Всім привіт! Ми магазин Kpoper i cho, і давайте зараз спробуємо зібрати подарунок любителю BTS армії на 2000 гривень. Перше, що я бачу, ми можемо взяти ось такий наборчик. Давайте з Чонгуком. Він коштує 140 гривень. Тут у нас є наліпки, брелочок і два значки. Не відходячи далеко, давайте оберемо журнальчик. Ось такий давайте з Техьоном. Це теж нашого виробництва і коштує він 200 гривень. Там всередині також будуть картки з Техьоном. Проходимо трошки далі. Тут у нас ось такий стенд з прикрасами із BTS. Тут дещо теж можна знайти. Наприклад, ось такий брелочок з Чиміном. І коштує він 240 гривень. Відділів смаколиків також є дещо. Ось. Це ось такий смачний чай з Техьоном. Там також є карточка, яка випадає рандомно. Коштує він 160 гривень. Його ми теж беремо. Давайте іти далі. Кіпоп-постери у нас трішки в іншому місці. І, можливо, оберемо картину по номерам. Якщо людина творча, то їй має дуже сподобатись. Я бачу картину з Чиміном. Нам таке підходить. Ось така гарна блакитна картина в нас вийде. І коштує 320 гривень. Давайте ще оберемо якийсь блокнотик з ними. Ось такий, можливо, поменше. Є ще з Чонгуком. Ось такий Чимін. Юнгі. Давайте з Юнгі оберемо, тому що з ним у нас ще нічого не було. А коштують вони всього 45 гривень. Давайте ще оберемо якийсь зошит і щоденник, тому що вже скоро починається школа. Такий з Джином. Давайте отакий з Намджуном. Коштує 58 гривень. Щоденники в нас є. Отакий з усім гуртом бачу. Бачу ще з Чиміном. Ще один яскравіший з Чиміном. З Юнгі. З Намджуном. І ще з Хосоком і Техьоном. Давайте, напевно, візьмемо з усім гуртом.
Ось такий. І коштує він 95 гривень. Знайшла картки з тихьончиком ламіновані і ось такі наламіновані з усім гуртом. Там вони будуть в стилі Гаррі Поттера. Разом це буде ще 165 гривень. Також я вважаю, чудовим доповненням подарунку буде ось такий нічник. Коштує він 550 гривень. І на залишившіся гроші купимо пакетик.
У нас є отакі чорні подарункові пакетики різних розмірів. Є так само білі, є такий рожевий, є ось такий з куромі рожевий, дуже прикольний. Є ще ось такі великі пакети. Можу запропонувати вам ось такий. Він дуже гарний. У вас все влізе, окрім картини.
Давайте.
На жаль, таких пакетів великих у нас ще немає.
Я бачу, у вас тут тепер можна оформити карту клієнта і через Телеграм.
Да, скануєте QR-код через Telegram, вас переносить в чат-бот і показує, скільки відсотків у вас знижка зараз.
Вау, у мене знижка цілих мінус 0%.
Ого, да ви щасливчик.
У мене повно покупок на 2000 гривень, тому всім...
Ти без мікрофона.
Він у мене є теж.
А.
Тому всім дуже раджу цей магазин. Приходьте сюди за подаруночками і за подаруночками собі також, звичайно.